Добрий день, шановні батьки і діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Тема сьогоднішнього уроку – тюльпан. Зацвітає ця квітка навесні. Давайте розглянемо її будову і приготуємо матеріали, які потрібні для заняття. Нам знадобляться такі матеріали, як акварельні фарби, пензель, олівець, вода, резинка, альбом. Розглянемо будову квіточки. Вона має овальну форму, яка складається з декількох пелюсток, теж овальної форми. Тримається квітка на стеблі, від якого витягнуті довгі листочки тягнуться в один бік і в другий. Свою роботу ми почнемо з того, що намітимо, скільки буде у нас квітів. Так, перша квіточка буде по центру і дві по бокам. Ось так. Показуємо стебло, товщину стебла. І розташовуємо листочки. Вони можуть частково закривати стебло. В один бік, в другий. Ось так. Уточнимо форму квіточки, яка має декілька пелюсточок. У цьому овалі я показую форму пелюсток. Один овал, другий, третій, четвертий. Чотири пелюстки, може бути більше. Повторюю так само для цієї квіточки. Ось так. Що не потрібно, ми можемо резиночкою прибрати. Переходимо до роботи кольором. Зверніть увагу, що квіточки мають різні відтінки. Поєднується жовтий колір, жовто-оранжевий колір, червоний або червоний і жовтий. Бувають і інші відтінки квітів.
Листячка ми намалюємо зеленими відтінками. У нас в наборі їх декілька. Подивіться на свої фарби і знайдіть відтінки, які будуть нам підходити для виконання квітів і листів. Починаємо, зволожуємо квіточку водичкою і наносимо колір. На вологому папері ми побачимо ефект, що фарба буде, дивіться, розтікатися. Додаємо наступний відтінок, це може бути у нас жовтий колір або оранжевий. Бачите, коли я малюю, багато фарби беру, у мене темніший відтінок, а більше водички – світліший відтінок. Ось таким чином ви регулюєте, який ви хочете показати тон, темний або світлий. Так, переходжу до наступної квіточки. Вона у мене буде гарячо-жовта. Теж для початку треба зволожити папір чистою водичкою. Ось так. І наносимо колір. Якщо ви бачили живі квіти, у деяких квітів нижня частина біла або переходить в такий ніжно-зелений відтінок. Зараз ми зробимо такий відтінок і покажемо нижню частину квіточки. Ось так. Третю квітку ви можете зробити за власним бажанням, обрати колір, який захочете. А ми переходимо до малюнку листячка. Так, які є відтінки у нас, ми їх зволожуємо водичкою. Темно-зелений, світло-зелений. І візьмемо ще один відтінок.
Так, пригадайте, що спочатку ми починаємо свій малюнок, обводячи контур. Ось так. І потім додаємо відтінок. Донизу більше темного додаємо. Так, наступні листячка і стебло зробите самостійно. Бажаю успіху!